Що несете, дівчата? Олеся, що несе?
Нове бути. Нове бути.
Привіт! Декілька кадрів з попереднього відео, де я нагадую, що я купила для того, щоб виготовити поробку з своїми дівчатками до Великодня в садочок. І так, мої скромні покупки сьогодні. Хочу зробити з цих двох яєчок або двох зайчиків, або двох курчаток. Подивимося. Прикрасити це все в такому кошику. У нас є кошечок маленький. Правда, такий прямокутний, але тут я його не купувала так, він мені достався задармо, можна сказати. Але дещо довелось купити, 33 злотих, це десь 330 гривень приблизно за курсом. А також, хто дивився наші попередні відео, то бачив, як ми замовили дівчатам в інтернеті такі капці в садочок. Рожеві, красиві, навіть не рожеві, такі коричнево-рожеві, але вони виявилися дуже завеликі, тому довелося поміняти. Ці вже ми залишили собі.
Ні, але ти
Щоб не розірвати оте Настюнь.
чого?
Ну, то що поки ж поміряємо, щоб підійшли, а тоді.
І тоді так по кругу ми будемо заказувати нові і нові.
Вставай. <laughs> По кругу будемо заказувати, поки не підійдуть. А ну, сунь вперед.
І ми так
Ну, ці наче палець мене влазить. Ну, якщо менші, то вже будуть такі, як старі. Ну, не такі великі. А нам так, як подивишся, такі не взагалі не здається, що великі. Файні. Чи зробимо, одразу почнемо робити, чи ні, бо вже мами сил нема.
Я хочу. Я ой, які великі. А це конечно. А можна одне собі оставити?
Я не знаю, які там вимоги. Зараз ще в інтернет зайду. Ну так нічого не було написано, що тільки з природних матеріалів. Як ви думаєте, з купляних можна?
Не знаю. І ромашки.
Я думала в кошечку нашим отим зробити, що на холодильнику стоїть, а тоді думаю, перетинками ж буде між ними якось ручка та.
Мама, а можна нам ось це жовте яєчко оставити? І одне з цих рожеве. Можна?
Та ну купимо ще собі. Я хотіла з цих яєчок зробити, подумайте, кого? Або двох зайчиків, або двох курчаток.
Двох курчаток жовтих. А навіщо п'єришка? Травка?
В гніздечку сидять.
Мама, квіточки. А траву з чого зробимо?
Це ж треба подумати, треба подумати.
Давай п'єришок. Открывай.
Давай я так відкрию, Настя, без цих, без ножиць.
Давай ти ще можна я тобі візьму пару яєчок?
Можна раїчок.
Яєчок.
Ні, так, одною рукою не відкрию, треба камеру вимикати.
Я
Отже, ми одразу взялися до роботи. Розпакували всі пакуночки. Тут знімають дівчата, тому можна <laughs> бачити пальчики. І почали виготовляти поробку.
А будете і парочку ромашок. А будете шукати? О, і парочку ромашок. А можна нашим лялькам ставити зелене яєчко? Їм теж вже якось Великодень треба. А їм теж, а лялькам теж якось Великодень треба відсвяткувати. Мам, я зараз візьму жовті ощі для курчатка. Мені. Мама, ну курчатко вже не буде зелене.
Передумала брати кошик, який я мала, взяла таку формочку, як перед цим ви бачили, пластикову з-під печива. Оце в нас така вже назбиралася велика коробка з всілякими запчастинками для поробок, яку ми все наповнюємо весь час. І почали ми з того, що в цю коробочку вирішили зробити таку собі соломку. Поки діставала коробку з гори, з шафи, то тільки но свіжий манікюр зламала. О. Хотіли спершу приклеїти цю соломку клеєвим пістолетом, але то в нас так швидко і легко не далося, трошки там поприхвачували і вирішили, що головне приклеїти самі ці декоративні яєчка і між собою склеїти, а крильця зробили з пір'ячка. Ну як, дівчата?
Ромашки, можна прикрасити ромашки?
Ромашки всюди хочу причепити, тільки треба тата попросить щось гостре продирявить.
О, окей. А може ще
Гніздечко прикрасить ромашками.
пару ромашок у гніздечко.
Мали ми такі наклеєчки м'якенькі, з них зробили очки курчаткам і дзьобики.
Валера, це чікени.
Ну що, я спитала?
З яїць пластикових.
Використали також, дівчатка придумали ці наклеєчки такі об'ємні, м'якенькі, намисто дівчинці зробили і метелика хлопчику. Прикрасили також квіточками і маленькими яєчками. Все приклеїли на клейовий пістолет. І вийшли у нас такі курчатка, дівчинка і хлопчик.
Розкажіть, як виготовляли поробку?
З пластикових яєчок зробили курчаток.
Вони, мабуть, паперові такі, пап'є-маше якесь. Да?
О, а ось ці маленькі яєчка із пінопласту.
Угу.
Крильця із пьоришок з магазину. Тому що я все.
Ну, конечно, на соломку ми нарізали шарик із Валериного день народження. Такого пірля. Пірля. Пірля.
Хто?
Дзьобики не дуже гарні вийшли.
А по-моєму, є. Тільки чого в дівчинки він такий плоский?
Ну, дівчинки акуратніші. <laughs> А метелик і намисто Леся придумала.
Да.
Так що понесемо в садочок.
І
Підійде чи ні?
тільки метелики.
О, мама їй фату зробила.
Ну я ж, а ну вона ще чікен.
Так в неї рожевий бантик і фата, може, то така мода в курчаток.
<laughs>
Все, шукаємо для неї турепку. Куди вкласти поробку? Давайте.
Мама, мама, а я.
Вони склеєні.
О, посади, посади їх в гніздо.
Не
Вони в гнізді.
Не-не-не. Мама, подивись, скільки там яєць. Кого чекаєте, хлопчика чи дівчинку?